Бандера без прикрас і дифирамб. Символ боротьби української нації постав перед прикарпатцями простим і близьким. Книжку про Степана Бандеру презентував львівський історик і письменник Микола Посівнич. У ній провідник ОУН насамперед звичайна людина. Як не дивно, він був добрим бізнесменом і вмів заробляти гроші. Степан Бандера розвивав в Україні економічний націоналізм. Купуй українське та свій до свого по своє. Свого часу першим купив кінопроектор та крутив фільми, а виручені гроші витрачав на пласт.
Про Бандеру говорять як видатного українця, провідника ОУН, але фактаж біографічний його хронологію життя майже випадає, і крім загальновідомих фактів і тез, більше нічого в цьому дискурсі не вводиться. В доступній формі, не без словника читання книжки, міг е, читач ознайомитися з його життям, з життям родини, оточення, як він формувався, чому він прийняв, мав ті чи інші рішення, і чому саме його постать є в епіцентрі теперішньої інформаційної боротьби.
Бандеризація України – головна загроза для Росії, головний лейтмотив монографії Миколи Посівнича. Зі слів автора, з початком Майдану за кількістю запитів в системі Google Степан Бандера перегнав революціонера Ернесто Че Гевару. А факт нещодавнього плюндрування могили Бандери свідчить про те, що ім'я провідника та його справа навіть після смерті небезпечна для його ненависників.
Думання і діяння в інтересах України. Коли ми будемо ставити свої плани чи майбутнє заради України, то тоді ми будемо успішними і нам не будуть загрожувати зовнішні вороги. Ця бандеризація є небезпечна для Путіна, який е, хоче нам накинути е, такі матеріалістичні умови ведення чи діяння, а Степан Бандера представляв цінності, тобто цінність, ідеї, які, проти яких неможливо боротися.
У цій книзі автор розвіяв усі міфи про постать Бандери та описав маловідомі факти, максимально наблизивши його до звичайних людей.
Не тільки просто там цитатами, тирадами про велику людину, великого патріота, а проста людина, яка жила своїм життям, таким, яким і переживали і більшість його тогочасників, ровесників, так, яка теж мала свою сім'ю, мала свої сімейні труднощі, ділові труднощі і так далі, з якими вона стикалася протягом життя. І саме тому і є цікава і унікальна ця праця, коли ми бачимо Бандеру не як велета постать, так, а бачимо як пересічну людину, яка завдяки своїм певним умінням, своїм характеристикам, завдяки своєму десь особли-, своїм особливостям зуміла взяти на себе відповідальність і очолити український національно-визвольний рух.
Книга є частиною серії «Українці. Історія нескорених». За п'ятнадцять років дослідження постаті Бандери та визвольного руху це вже сьома монографія Миколи Посівнича про Степана Бандеру.